Державної адміністрації, вона працює на е, виконання вимог чинного законодавства. Відповідно до закону про державний бюджет на дві тисячі сьомий рік було прийнято рішення, що передача всього державного та комунального майна відбувається виключно на конкурсних підставах. Тому о, був конкурс, і по двом об'єктам, це Андріївський узвоз двадцять два А і двадцять два Б, е, конкурс виграли інші організації, ніж орендарі, які були на той час. Тобто була запропонована більш е, цікава комерційна пропозиція, це внесок в соціально-економічний розвиток району, і запропонована більша орендна плата. Для прикладу, попередня організація — це дві, одна громадська організація, інша благодійний фонд знаходилась. Одна сплачувала за сто двадцять три метри три тисячі чотириста сорок шість гривень, інша за сто двадцять метрів тисячу гривень. На даний час орендарі сплачують е, за ці приміщення двадцять одна і двадцять два або двадцять три тисячі гривень, я так зараз точно не скажу. Ми... Тобто пропозиція, фінансова пропозиція була дійсна.
Скажіть, будь ласка, ці люди вже сплачують, яким ви надали і з якого числа, якщо можна?
Так. Е, я вам точно не скажу, ну, комісія була е, весною цього року, е, виграла його інша е, комерційна організація, був укладений договір оренди.
Ну, у неї є ім'я у цієї організації?
Я просто я, я вам не, зараз не скажу, тому що у нас близько...
Але орендарі говорять про те, що їх не інформували про проведення конкурсу, їх поставили перед фактом про те, що конкурс е, було проведено і вони його програли.
Ні. Відповідно до чинного законодавства, відповідно до положення про проведення конкурсів, за місяць до закінчення терміну оренди кожному орендарю е, приходить повідомлення в письмовому вигляді, де вказується,
Ну, тим не менше, ви маєте людей, які говорять, що вони не
И мне тоже.
де
отримували.
И мне тоже.
вказується, що всім ор-, е, де всі орендарі отримують повідомлення.
А, всем. И мне в том числе.
Ну, це в законі, а як було на, на, насправді?
Ну да, мы сейчас теорию рассказываем.
Всім є база комп'ютерна,
Угу.
Ага.
відповідно до якої розсилається всім за місяць, що, шановні, ми повідомляємо вас, обов'язково отримали,
А вони їх отримали?
Ну, я не можу піти.
що
А вони говорять, що не отримали.
Я перепрошую, пане Євгене, а ми, ми, всі, ми всі кажуть, що трохи неетично
да.
Я, тут людина за мною стоїть.
проводити конкурс між комерційними структурами і митцями, в яких немає коштів.
Питання в тому, що відповідно до чинного законодавства не розподілене саме суб'єкти, які орендують. Кожен суб'єкт, суб'єкт підприємської діяльності, творчий суб'єкт має право прийняти участь у конкурсі. Ми не можемо зробити якісь додаткові пільги.
Угу.
Тому законодавство.
А чому? Хто вам забороняє це зробити? От.
Законодавство України.
Я.
А законодавство вам забороняє виставляти людей на вулицю?
Всі суб'єкти знаходяться в рівних умовах. Жодних людей не виставляють на вулицю.
Ну, рішення, ну, рішення про проведення конкурсу приймаєте ви, я так розумію. Так?
Приймає комісія.
Так.
Не я особисто. Є комісія, яка створена, да, в яку входять депутати, які ходять на...
Ну, комісія приймає. То, а на основі чого вона приймає рішення, що саме ці приміщення треба виставляти на конкурс?
Коли закінчуються всі договори оренди, кожен рік, цього року вже на три роки ми можемо надавати, проводиться, за місяць повідомляється, що у вас закінчується, і запропонується внести свою пропозицію, чи хочете ви продовжити, чи не хочете продовжити.
Угу. Угу. Угу.
Інші організації, які знають, що проводиться конкурс, можуть вільно прийняти участь у цьому конкурсі. Це не є проблема.
А й-
Це конкурс грошей виключно, чи е, такі поняття, як культура, е, культурний, там, я знаю,
Чи культурного надбання?
простір, надбання.
внесок і все таке проче, воно враховується, і навіть такі речі, як мораль. Вибачте за таке слово.
Ви знаєте, я від, Відповідно, я говорю, до, знов, до норм чинного законодавства, там чітко написано, що це відбувається на конкурсних підставах.
Ага. Написано, що слово мораль не... Ага.
Конкурсні підстави передбачають себе внесок в розвиток району та сплату щомісячної орендної плати.
Якщо ми кажемо про розвиток району, як ви вважаєте, галерея в районі – це
Так.
Розкадровую.
зайва штука?
Галерея не зайва штука. Я повністю підтримую, я повністю е, згоден за
Ага.
Розкадровую.
те, що Андріївський узвоз має залишатися осередком мистецтва та культури.
А як він може бути, коли... А як це може відбуватися, коли у галереї нема тих грошей, які пропонують комерційні фірми?
Е, в Подільському районі саме творчі майстерні, е, художники, митці займають більше чотирьох тисяч квадратних метрів. Я не можу...
Ну, це метри, а ми зараз кажемо про е, Андріївський узвоз.
Так я говорю, що Андріївського і більшість знаходиться на Андріївському узвозі та в старій частині Подільського району. Це центральна частина, це Ігорівська, Волоська, Межигірська і так далі.
Ви якусь пропонували іншу, інші метри,
Інші варіанти заселення.
Умови тендеру.
варіанти інші?
Питання в тому, що я вам знову розказую, що є норми законодавства.
Угу.
Ми визначаємося, хто є переможцем. У кожного, хто, наприклад, програв, є така ж сама можливість прийняти участь у іншому конкурсі. У нас зараз близько дев'ятсот об'єктів, які здаються в оренду.
Скажіть, чим займаються ці комерційні фірми і коли вони підійдуть в нове приміщення?
Ну, я не можу сказати, це питання вже комерційної організації.
Ну, раз вони проплачують, коли, коли вони підійдуть, яким чином?
Для, для... Ну, наскільки я знаю, що договір оренди є і що вчасно сплачується. Це основна наша задача. Чи будуть вони в'їжджати, чи не будуть вони в'їжджати.
А хто, я так розумію, от мені ті пани показували, що вони сплачують, ну, квитанції.
Як, да, як мені доповідали, там знаходиться, там знаходиться е, організація, інвалідська організація, яка входить до спілки,
У них беруть гроші, і у тих панів теж берете гроші. Ну, інвалідська вона, вона просто там слово є інвалідське, а...
Тобто вона м- може по двадцять тисяч платити, так?
яка входить до спілки організацій інвалідів України.
Ага.
Це по документам.
Ну, по документам у нас все правильно.
І вони, і вони повністю сплачують. Тобто у нас претензій до цієї організації немає.
А з якого числа вони сплачують? Уже, уже сплачують, тобто вже вони там сплачують?
Мені, як доповідало комунальне підприємство оренди, договір укладений і вони сплачують.
Ага, і, і тих панів ви теж берете гроші, вони теж сплачують.
Уточніть, будь ласка.
Так, а як у нас це відбувається?
Я, я не можу сказати про це. Я думаю, що це якась технічна помилка.
Уточніть, будь ласка, а ви хочете сказати, що е, після закінчення терміну оренди річного кожне е, м, приміщення, яке орендується, воно виставляється на конкурс автоматично?
Так. Воно, воно проходить через конкурсну комісію.
Угу.
Орендарі мають поперед...
Ну, все, поняла.
орендарі, які знаходяться там, мають переважне право, попередні орендарі, при рівних умовах. Рівні умови.
Ну, які можуть бути рівні умови між комерційними структурами і неприбутковими організаціями?
Ні, ну я, я розумію, ну я,
Я, я перепрошую, я, я не
Скажіть, будь ласка,
я, я цивільний
розумію, я не
ви,
кодекс.
розумію.
персонально ви, задоволені оцим цивільним законодавством?
Так. Я ні, я, я, я зацікавлений в тому, щоб дійсно Андріївський узвоз залишався тим місцем, до якого ми звикли.
Прокоментуйте.
Я сам народився на Подолі, я живу тут в ста метрах. Я звик, що все своє дитинство проводив там, що можна прийти, подивитися, що можна купити, що, що, що туристи.
І що ви лічно, персонально зробили для того, щоб законодавство стало краще?
Е, Ну, це, <laughs> це не питання компетенції Подільської райради чи Подільської адміністрації.
А ви як персона, як людина, як чоловік, кінець кінцем, будь ласка.
Як людина, е, як подолянин, його ми повністю зацікавлені. На даний час Подільською райдержадміністрацією розроблено проект е, розпорядження Київської міської державної адміністрації про проведення реставрації Андріївського узвоза з реконструкцією інженерних мереж. Як у нас є досить серйозна проблема з Андріївським узвозом, це відновлення саме Андріївського узвозу. Не йде питання про будівництво якихось хмарочосів, як зараз йде якесь перекручування в пресі. Питання саме відтворення історичного вигляду Андріївського узвозу. Є величезні проблеми з брусчаткою.
А що буде за цими фасадами?
З...
А що буде за цими красивими фасадами?
За цими красивими...
Банки, готелі, ресторани і інвалідські організації.
Ні. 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 Влада зацікавлена в тому, щоб саме залишався дух Андріївського узвозу. Дух Андріївського узвозу передбачає надходження митців, художників, створення і, і, якихось, е, їх виробів та реалізацію цих виробів.
А, а в чому? Ну, тобто ви хочете зробити такий торговий ряд, матрьошками будуть торгувати, я правильно розумію?
Ні, ну я думаю, що наші художники не тільки матрьошки вміють робити.
Ну, поки що там ніхто не торкається, проблема не стоїть з тими, хто торгує матрьошками. У всіх інших серйозні проблеми. Як ви думаєте?
Ні, не треба так сказати.
А ви, чи ви не зважаєте на це?
Всі, давайте, давайте звернемось до того, що у нас є комісія, яка розглядає питання, хто саме торгує на Андріївському узвозі. До цієї комісії входить одна третина – це громадськість.
Угу.
Це представники тих самих, е,
Це неправда. Це все неправда.
Ой, Господи.
тих самих, я можу вам...
Давайте, от давайте так, я таке запитання.
Да.
Ми, ми весь час кудись ходимо, а я питаю конкретно, що красиве буде за тими фасадами, які ви відновите, чим будуть вони йти до мене?
Да.
Чи буде там місце для галереї? Чи для вас це
Обов'язково.